Усім привіт! Сьогодні у нас неймовірна версія старої класики, а саме фаршировані печериці з сиром рікотта. Вмикаємо розігрівати духовку до двохсот двадцяти градусів та з'єднуємо сто п'ятдесят грам сиру рікотта з цедрою одного лимона. Дрібно нарізаємо половину перця чилі, відділивши від нього зернята. Додаємо його до сиру. Додамо трішки солі та перцю. Усе ретельно перемішаємо. Додаємо тридцять грам тертого пармезану та три столових ложки сушеного орегано. Розмішуємо усе до однорідності. Обережно видаляємо ніжки з грибів. Їх можна або викинути, або зберегти для приготування соусу до пасти. Після чого поливаємо капелюшки грибів невеликою кількістю олії, солимо та перчимо.
Обережно начиніть кожен грибочок нашою фантастичною сумішшю з рікотти. Викладіть їх на деко, посипте зверху трішки пармезаном і запікайте в попередньо розігрітій духовці до золотистого кольору близько п'ятнадцять хвилин.
А також не забуваємо підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. Усім смачного! До зустрічі!